О, накидався я з утра. Еть. Як адмірал Перегар. Секундочку. Блін, развал схождения в снасті. Еть. Такс. От так от. Надо в Херсон їхати. Хоча, якщо ви бачите це відео, може, я вже з'їздив, а може, як і мамка, забив на це все діло. Щось почав пультик подклинювати. Ага, бачу чого. Мусор поймав. Купив адміралу Перегару газовий котел 30 кг через Нову почту. Доставили, привіз же, що це як був вихлопна труба, система, вентиляція, все як полагається, треба підключити. Я до газового оборудовання не лізу, тому що, ну, мало ли, це газ, опасно. Самі розумієте, в Херсоні зараз дупа повна, нічого толком не робота. Ну, газовщика знайшли, який це установить і, естественно, зареєструє все як треба зробити по-людськи, як у людей, бо ви ж знаєте, котел треба вписувати, якщо новий ставите. Ну і допуск в того, хто це делає, должен бути, бо людей немало погоріло. Ой, вибачаюсь, кораблику, я не хотів. Людей поугорало і погоріло немало через криворуких механіків, так сказати, или самоучок, які ставили цей котел. Не понаслышке, так сказати, знаю. Ну, коротше, знайшли людину, всі діла, заплатили, плюс там треба ж ті трубочки спаять, перепаять. Моторчик стоїть, у нього вже поставили йому, зробили євровікна і металопластикові труби, щоб нові батареї були, не совєтські. Совкові посрізали, викинуть. Все ж як у людини, щоб нажав же ж кнопочку, дровами бідний не топив, щоб не казали, що я на адмірала Перегара не уважаю. Все ж як у людей. Секундочку. Байтранер не включили. Ну і все, знайшли ж цього робочого, записались в очередь 2 неділі чи скільки ждать. Я уїхав сюди, мамка, ви вже знаєте, дома. Вже почти 3 минути болтовню розводю. Прикормочка у нас, кстати, тигровий горіх флагманська. Добре відпрацьовує. Ну, коротше, яка тема? Мамка мені дзвоне, жалується. Я ж узнаю, що котел не стоїть, я ж гроші оставив. І всі діла. 2000 гривень заплатили на все про все, щоб все зробити. Хоча б для начала, а там буде видно. Купить переходники. Прийшов, коротше, цей Механік или абортмахер, хто він такий, я не знаю. Ну це вообще капець. Начав же ж устанавливать котел, там фундамент под котел подделать, надо в стенки под трубу нову вирізати. Отверстия і всю фігню. Це падло приперлося, притягнуло з собою 1,5 літра самогона. І каже, мамка мені дословно передає, каже цьому, що котел ставить. Я точно не пам'ятаю, ну якось, не знаю, хто бухає, поправте, якщо неправильно сказав. Пісюріка хряпнеш, а два. Чи типу того. Ну і він сказав, да. І вони, коротше, з адміралом сіли і 1,5 літра вижрали самогона. І, коротше, вже пройшло більше неділі, котел стоїть. Цей уйшов, я так поняв, механік в запой, ні нам не зробив, ні другим людям. І що ми маємо? Мені ще треба їхати тепер в Херсон адміралу Перегару мозги вправлять, чи що? Я ж знаю, не поможе. Він 2, 3, 4 дня не побухає, а потім догона ще й наверстає. Отак, коротше, і живемо. Надо його привозити в Кривий Ріг. Ну у нього і тут є компаньйони. Він понаходив в кожному під'їзді собі, в кожному під'їзді по товаришу. Того на лавочці знайшов та додому довів, того ще десь підібрав, хтось валявся п'яний. Думаю, ну капець. Я йду мимо, дивлюсь, хтось в парку рядом віддихає в травички, мимо проходжу, а цей провірить, чи людині хорошо, чи їй погано, ще й познайомиться. І в итоге вместе десь на квартирі сидять, синячать. Походу сидить, але мовчить. Пульсірує. Еть. Ага, попався. Да, там жопошник там. Тик-тигидик. Викачуємо потроху. Big game. Сначала, як помните, розстроївся, думаю, блін, зачем мені карповики? А щас хай буде. Я вже до них привик. Фідери це, звісно, хорошо, ну і карповики це крутецько. Люблю карповички. Коли вони хороші, звісно. То я просто якимсь говном, видно, раніше рибачив. Важким і резиновим. Со строєм, який називається медіум, чи як його. А тут, наверно, fast чи extra fast. Ні, не екстра, це точно. Extra fast це у нас можуть бути тільки щучі спінінги. Ось щучий хвіст. Попався. Строй Строй не указаний, але тест 3 ЛБ. Трьохчасник 3,63 ЛБ. Обычно 3,5 делають. Ну тут 3. Оп, кукурузку нашу резинову заглотив остатки. Горох пороздавав, а до нової пачки ніяк не добрався. Оч, коропець. Думаю, кілограм є. Не думаю, а знаю. Обнулились і вздьоргнули. Кіло 100. Ну що, на пожарить візьмемо? Я думаю, візьмемо. І вас питати не будемо. Хтось би сказав, мурчику візьмемо, але цей мурчик не харчується, а той мурчик в Херсоні нормально там навалює вареників і борща, мама корме от пуза. І ще й гуманітарна прикормочка є от підписника трохи кошача. Ще взимку підзакидали, чи то восени після потопа. Було діло. По чуть-чуть сипемо, щоб не жиріли коти і печень у них от такого изобилия не отказала. Отак от, ладно, перезавозимось. Хорошо начало. Подьоргало і бросило. О! Трошки підождало і вернулося. І що це було? Кажись, пусто чи ні? Ні, єсть. Представте собі, сіло і сидить, даже кормак не піднімав, всього-то 100 грам. Тяпнуть надо було. <laughs> Йому всього-то надо було підняти 100 грам, як адмірал Перегар казав. Хряпнуть соточку. Да. Ого! И тут обезьяна попадает в пасть крокодила. Зеркалка. За нижню губу. Чувак, ти сам залізеш. Та не всапет же, ти невеличкий. Обережно за нижню губу сів. Давайте ближче покажу. Він все таки гарний, заслуговує на показ мод. Оп, і я поряд красивий. А так іще й здається, що великий, чи не так? Красавчик. Довго не мучаємо. Хай живе. От так от. Прокльовує, як бачите, потрошку. Тю, блін.
Уже злякався, що пульт дуба врізав. Оп, це у нас був перший сектор. Батарейки быстро сідають, просто капець. Купив акумуляторні на 1,5 вольта. Надо було брати на 1,2, ну з більшою ємністю. <laughs> Взяв з меншою ємністю за те, щоб цей самий, щоб був не 1,2 вольта, а 1,5. І поплатився, як то кажуть. Оп, ну то таке. Запасні треба возити. Просто ви знаєте, ненавиджу постійно купувати батарейки, по-перше, по-друге, забруднювати нашу екологію, бо навряд чи їх нормально утилізують, навіть якщо в АТБ здавати в той контейнер для батарейок. Все равно фігня повніша, думаю. Та й таке. Що це нафіг було таке? Капець, тільки завіс і короп клюнув. Я вже думав, я зачепив, потім стоп, ні. Клюнув і зійшов. У мене хитра стратегія, раз з тої точки прокльовує, то чоб її не удвоїть. Пульт сідає. Та чоб її не удвоїть, а цю прийдеться тепер перезавести. Паровознуло. Я думав, блін, як наче зачепив. Пропоносило і бросило. На вечір. Таке собі. Оп. Коропець присів. Подлец такий. Снимаем без мікрофона. Що, сойшов? Не сидить, та на нас просто пішов. Сагрився. Чи думаю, що воно світить, це луна. Ззаді. Поверху пре. Тільки я ліг спать, тільки почти задрімав. Перескочив, гад. Контрольне слово почти задрімав. Чую, тигидик.
Донка решила догнать в доганялки поплавчаночку. Да, ночью крупніші клюють. Нічо такий, 2 кг. Наверно. Зеркалка. Фекалка, блин. Так. Оп. Розвернем орудие. Пыток. Пузата зеркалочка на 2 кг. І по папи свинтила куда-то. О! Кабася. Нічо собі. Яскравий бубалет. Отак може буде краще, хоча навряд чи. З цим фокус світлом ті ще справи. Ну, кабан. Забирать не будемо, випустимо його. Хай живе. Ой. Бомба. О, хорошо, що води набрав. Руки помить. Перезавозить уже не буду. Продовжимо вранці. Трикабейць бахнув. Переплюнув поплавчанку. Ляжеш тут поспать, як же. Оп. І ще один хороший. А може й не дуже, а не хороший. Жопошники на ніч вийшли погулять. Подсачик. Що, перескочив? Чи що, не пойму. О, народ ночью рибаче перезавозиться. Бачу, кораблик фари включив чийсь. Ага, да, между двух огней. Тоже крупняк.
Зайшов. Опа. Ні, це стандартен полторушкин син. Оп. Оп, і теж розірвав. А не на місці. Думав, гороху немає насадочного. Єсть. Єсть іще порох в сазаницях. Оп. І моя харя довольна. <laughs> Темні сазанчики. Ночью йде крупніший. Ну, мій короп це кіло з чим-то. Це самий що ни на є робочий коропець. Так, уже дві палки рибу достали. І ще дві стоїть. Перезавозить не буду. До утра всі спінінги риба витягне. А, коропець сів. Не оставляють нас на ніч в покої. Оп, сидить. Стандартний, не мега. Хоча, хто його зна. От і шок-лідер. Да, мелкотня. Паровозиста. Знімаємо, до речі, на телефон. Не на камеру, не на GoPro камеру. Зможете порівняти, якщо що. Якщо там взагалі щось видно. Оп. Отак, я впевнений, точно видно. І коропа, і мою харю довольну. Відпускаємо засранця. Даже кіла нема. Не брали, не брали.
Вечір отсиділи, і тут бабах, вечір в хату. <laughs> Оп, тут даже снасть пристегнута. Не спортивно. Я думав, у мене все спортивно. Оказується, ні. Один дрин остався. І знаєте, я горю бажанням його просто витягти. Щоб не клював. Бо я планую о 5 ранку встать порибачить. Але в риби можуть бути другі плани. Кстати, туман трошки моросить по воді. Вологість, водичка прохолодна, а так жара. Оп. От і все. Спіть спокійно називається. Фізкульт, привіт, відпочиваємо. А камера то шикарно відпрацьовує, чи не так? На телефоні 200 мегапікселів ночі працює, що треба. Вночі треба знімати на 200 на телефон, а вдень на GoPro. Хоча по факту можна на телефон і вдень знімати. Ну то таке. Я те погазую. Оп. Я тобі повийожуюся. Сидить. На карповичок. Big Game Sensor. Іди сюди. Ого! Малець, що творить? Так, оце не хорошо, він через сусідські снасті пішов. А туди вообще ходить нельзя. Оп, вивели. І тут ми його і приймемо тепленьким іще. Так, тільки не в комиш. Ого! Тільки не в комиші. Хороший коропець. Тут є по 2, 3, 4 кг карпіки. Но мелкі обично їм не дають клювати. Ну, ми кажемо про обично. А зараз якраз вечір стих і крупненький може підійти.
Погуляться. Оп. О. Та тихо ти. Я як та цапля завалила коробчика під шабашець. За нижню губу на виліт можна було і за крючок підняти. Але я точно цього не знав, того і не ризикував. Та й нафіг таке делать. Та ще блаженство. Оп. Засранець, не? Краса. Ха-ха-ха, вкусняшка. Оп. Ладно. Я помню, я обіцяв. Так, блаженний сазанчик непорочний. Кіло 370. І цим коробчиком ми закриємо і цей випуск, і, мабуть, норму вилова. Бульк. Оп. Затягнули вірьовочкою бункер. І на цьому його полномочия все. Закончились. Сапет, кстати, тоже флагманський. У мене є такий здоровенний трьохметровий, але я його оставив в Херсоні. Ну його в баню, його сушить сутки вічно. Хоча риби туди влазить безбожно. Не поспориш. І відчуває вона себе там класно, не травмується взагалі. По-своєму хороший. Але машина не резинова у нас. І слава Богу. <laughs> З резиновою були б проблеми. Ой, отакі от пироги. Мікрофон криво. Флагман трохи не допрацював. Не для блогерів це джерсі, не для блогерів. Нема де кріпить мікрофончик, щоб був шикарний звуковий супровід. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Попапчики. Оп, красавці. Розмір мультиколор карасьовий 8-6 дюйма. Тьфу ти, дюйма, міліметра. Дякуємо. Багатенько нам пакетиків підігнали з кормом, з вареною кукурузою, майже п'яною. Ну не п'яною, просто вареною. Вона б забродила, роздуло.
О, але воно не безкінечне, дуже швидко закінчується, тому треба задонатити ще. <laughs> Але це буде зовсім інша історія. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Повторюсь, ссылочки в описі під відео. Мені просто потрібно ще, вам потрібно хоча б по ним проходити, якщо не купувати. <laughs> Мені просто потрібно ще. Жаба давить йти в магазин куплять, ви ж знаєте, проще відро кукурузи сварить. Але це зовсім інша історія. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.